Про роботу на Амазоні. Зараз Амазон дуже шукає водіїв, так, на роботу. Що вони платять? Вони платять сто сімдесят три фунти за день, і там, якщо якийсь трохи більший route, то вони платять сто вісімдесят три фунти на день. Якщо хтось дійсно шукає роботу, так, водієм і не знаєте, як це зробити, зараз в мене чоловік переходить до свого менеджера. У мене чоловік працював на Амазоні на трьох складах, якщо я не помиляюсь. Робота, чесно вам скажу, не з легких, але коли класний менеджер, то можна працювати. І в мене чоловік, ну, працював з одними менеджерами, ну, такі собі, так, а ось цей є дуже-дуже класний. Вони хочуть зараз зібрати команду, класну команду, тому що якщо класна команда, всі класно працюють, вам будуть платити бонуси, і там можна мати там, ну, непогані бонуси за тиждень. Тому, якщо комусь, якщо когось дійсно цікавить робота на Амазоні, напишіть мені в приватні, кого цікавить, я вам дам номер телефона свого чоловіка, так, він з вами зв'яжеться, розкаже вам повністю всі плюси, мінуси, обирати будете ви. Прям розкаже, як там туди податися, як прийти, там розкаже, як краще працювати, тому що в мене чоловік все вивчав сам, так, щоб там не давали більше вам тих стопів і таке сяке. Менеджер цей є дуже класний, тому що, ну, чим він мені дуже сподобався, це тим, що він знав, що в мене чоловік не знає англійської мови, так, і він йому повідомлення писав українською мовою через перекладач. Ну, як на мене, це дуже-дуже приємно, так, коли людина поважає те, що ти там не знаєш досконало англійською, так, і він тобі пише українською мовою. Тому, якщо дуже-дуже цікавить когось, хтось шукає роботу, напишіть мені в приватні, я вам дам номер телефона свого чоловіка, так, і ви з ним зв'яжетесь і, можливо, підете працювати, можливо, зробите якусь там, я не знаю, класну собі команду українців, де будете один одному допомагати, підтримувати, так як це роблять інші нації, так, тому що ми нація є дуже класна і дуже би хотілося, щоб ми також тут об'єднувалися. Всім гарного дня, якщо пишіть.